Татарський біфштекс із готового м'яса. На приготування цієї страви мене надихнув блог Віталія Гуралевича, нашого відомого українського шеф-кухаря. На своїй сторінці в інстаграмі він готував татарський біфштекс із ростбіфа. Я буду готувати трошки по-своєму і потім поясню чому, але посилання на його рецепт вам залишу в описі. Отже, для початку готуємо м'ясо. Ростбіф – це така трошки довга історія для приготування, його добу десь витримують, солять, потім ще довго запікають, чим більший шмат, тим смачніше. І саме оце довго-довго-довго є трошки незручним. Для цього рецепта я вирішила використати стейк мачете, який готується буквально кілька хвилин. Для початку я промила м'ясо, просушила його рушниками, як ви бачите, посолила, поперчила. Усі ці процедури виконала з обох боків і тепер буду викладати смажити на гриль. Робимо так пш-пш і накриваємо. Один шматок у мене трошки товщий, тому я його залишу трошки довше. Цей стейк, як і інші, важливо не пересмажити, інакше він перетворюється на підошву. Тому зараз покажу вам розріз, має бути отаке рожеве всередині, тоді він буде дуже ніжний. Ну і м'ясо загалом любить відпочивати від нас людей, тому загортаємо його у фольгу і залишаємо хвилин на 15, 20, 30, скільки у вас там вийде. А тим часом мені потрібно нарізати дрібними кубиками огірок, цибулю і посікти каперси. Усі ці нарізані інгредієнти я об'єдную в одній мисці. Далі додаю французьку гірчицю, вустерський соус, кілька крапель гострого соусу і оливкову олію. Але важливо розуміти, що ви можете зробити заправку на свій смак. Іноді в нього додають соєвий соус, іноді кетчуп. Тут ви абсолютно вільні і ніхто не може вам вказувати, як вам смачніше. Тим часом наше м'ясо відпочило і ми можемо його нарізати дрібними кубиками. Спочатку вздовж, а потім поперек волокон. Отже, висипаємо все м'ясо в миску, додаємо нашу заправку і ретельно перемішуємо. І тепер можемо переходити до готування соусу Цезар. До оригінального татарського біфштекса подають вершкове масло, і якщо вам так смакуватиме, то ви теж можете так зробити. Але у рецепті Віталія Гуралевича був вказаний соус Цезар, і я теж вирішила приготувати саме такий. Для нього я поєдную яйця, оливкову олію, лимонний сік, анчоуси і гірчицю. І все це збиваю до однорідної консистенції. Це займе у вас буквально кілька хвилин. Також додаю часник і натираю пармезан. Якщо ви маєте якийсь свій перевірений рецепт соуса Цезар, то ви можете відповідно скористатися ним. От тепер можна приступити до подачі. Нарешті мені знадобилося це кільце, яке я зазвичай використовувала тільки для ліпки пиріжків. Викладаємо, притискаємо і обережненько знімаємо це кільце. Зверху трохи поливаємо соусом і притрушуємо тертим пармезаном. Подаємо разом із гріночками, і також я додатково ставлю соус. І ще я додала трошки цибульки для того, щоб пармезану не було так одиноко. І як це все їсти, ви можете придумати самі або скористатися моїм способом.
От і все. Дякую всім за перегляд цього відео.